Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимось у місті Дніпро на лівобережному масиві на вулиці Юрія Липи, колишня вулиця Усенка. Тут ще один під'їзд прикрасив ось такий яскравий квітковий мурал. На ньому також можна помітити ось такі пташенята. Хто саме створював ці ескізи, наразі невідомо. Також ми поспілкувалися з місцевими жителями. Вони не змогли відповісти, коли саме тут розписували стіну. Але оскільки у мережі фото почали з'являтися у середині травня, ймовірно, що цього місяця ці мурали почали створювати. І тепер вони прикрашають стіни під'їздів. Усі вони схожі, на кожному з них можна помітити ось такі квіточки. Вони відрізняються лише кількістю пташенят та видами квітів. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Юрія Липи, колишня вулиця Успенська. Тут нещодавно помітили на двох під'їздах яскраві мурали. Вони трохи, трохи схожі за ескізами, на кожному з них намальовані квіти та пташенята. Ми поспілкувалися з місцевими жителями, вони не змогли сказати, коли точно цей стінопис з'явився. Але оскільки у мережі почали фото з'являтися у середині травня, ймовірно, що цього місяця ця краса тут і з'явилася. Більше фото з місця ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!